Всім привіт! Сьогодні я повідаю вам історію, як ми почали виживати на новому сезоні server NM. Біля мікрофону я andareyou, і сьогодні вас чекає дуже вайбовий і приколдесний відос. Відбувалося це все від дев'ятого листопада, тож розказувати я це буду вам з затишного містечка на новорічному івенті. Якщо відео сподобається, постав лайк. А ми починаємо. Знову все спочатку, знову роздумаєш над новими планами на сезон. Ну, але реальність просто направляє тебе добувати ресурси, тож ти чимдуж починаєш швидко бігти кудись, шукати місце, але якщо ти стрімер, ти закопуєшся під землю, налаштовуєш стрім і чекаєш, поки все буде good. А на ранок ти вже бачиш, як всі гасають по порталах в пекло, займають собі територію і просто навіть не знаєш, куди подітися, пробуєш от все і зразу зробити, пливеш кудись шукати територію, бігаєш весь спавен і все одно вирішуєш поселитися просто перед ним, займаєш острів, договорюєшся про те, щоб він був саме твій, ніхто на нього не посягав. Ну і починаєш розвиватися. В моєму випадку я вирішив піти в подорож і там відправитися в Незер одразу ж. Проте це була не дуже хороша ідея, адже заспавнився я просто в базальтових дельтах, і після довжезного просто паркуру по цих базальтових дельтах я неймовірно радий стаю на звичайний незерак. А після, трішки покопавши, знаходжу Nether Fortress. І чимдуж біжу його лутати. Адже мені дуже хотілося знайти шаблон ребра, проте мені не надто повезло з ним. Також мені не повезло і те, що я тут зустрів. Я думав спокійно прогулятися, але мені назустріч вийшли два скелети, які прийшли мене гатити, потім я побачив ще одного. Коротше, прогулянка взагалі не з самих безпечних. Проте, на щастя, моя вірна залізна сокира мене не підвела, і я справився. Що не скажеш про ось цей момент. Та, я випадково вдарив ту свинюку і вийшло так, що вона мене завалила. Тож я пошпарив в шахти, провів там достатньо багато часу, щоб оце от прийти на базу, почати будувати і не паритися про те, що десь там мені не хватить діамантів, щоб зробити собі ще одне кайло, щоб розчистити, або ще одну лопату, щоб розрівняти всю ту територію, яку я собі запланував. Ех, цей момент, коли ти думаєш, що в тебе є той чи інший ресурс, а потім розумієш, що ти помер в пеклі і, на жаль, цього ресурсу у тебе вже немає. І хапнула мене тоді депресія. Але довго я не сумував.
Тож, я відправився в подорож. Знову ж таки, однією з цілей моєї подорожі було знайти саме те, чим я зможу поторгуватися з іншими гравцями. А це міг бути якийсь шаблончик для броні, або речі по типу серця моря, або щось ще, що було, скажімо так, унікальним із-за специфіки нашого server. Бо ми тут трішки обмежені п'ятитисячними координатами і якби все. Отже, і данжів у нас є обмежена кількість. Тоді я був як-не-як правий, адже середини сезону нема, а карта уже вся досліджена. А прогулявшись по сервачку, я зустрів нашого місцевого аборигена Капібару. Цей е- чудік дав мені чіпалах, на що я йому відповів. Проте от далі він побіг за мною своєю сокирою, я чуть-чуть напрягся. Але вирішив мирно просто піти геть і зайнятися своїми справами. Набравши дерева і бобів, я рушив в месу. Ціллю моєю були саме ці скрині, адже в них доволі хороший лут і їх нескладно знайти на поверхні в шахтах. Далі я понадіявся знайти ще, але щось, щось не вдалося. А, так. Я ж сидів в Діскордику, і одного разу мені написали про те, що вони збираються в данжик. Десь приблизно через півгодинки. Тож у мене було трішки часу, щоб добратися на базу, і після цього рушити до них. Півгодинки минуло дуже швидко, тож пора збирати братву в данжик. Першим був Голден, який вже був на районі моєї бази, я просто підібрав його, і ми пігнали далі. Наступним був Люкс. В майбутньому буду називати його Смарагдичем за його, ну, дуже сильну прив'язаність до своїх смарагдів. Не пройшло і півроку, як добралися ми до бази Недлі та Дріса. На той момент вони жили в ось цьому селі і під ним знайшли мідний данж. Тож, прийшли, привітались і були готові спускатися. Зібралися всі внизу і рушили вперед. Проте, я й не знав, що я пішов в данж з двома кротами, які просто, замість того, щоб його зачищувати, почали збирати усе, що там можна було зібрати. Вони буквально розбирали цей данж на очах. Обоїм потрібно було дуже багато міді для своїх проєктів. Ну, першим з яких була база. Вдвох з них мала бути підземна база, на якій було дофіга міді, і їм взагалі було неважливо, наскільки от там є цінний лут в цьому данжі, оце от все. Вони просто разом взяли і знесли, блін, зразу половину данжу, навіть не починаючи його проходити. Це <laughs> Це виглядало дуже рофільно. Ну, а я за цим всім поглядів, подумав, що ж це вони так все це збирають, я теж хочу. Ну і частинка данжа теж пішла зі мною. Ех, подорож мене дуже сильно виснажила. От я і вирішив, що варто уже б засісти на одному місці, почилити, збудувати базу. І почав я з грядок, для того, щоб мені не було достатньо провіанту. Також розсадив туди тростину і постійно її збирав. Оглянув острів, поліз в печери, знайшов два дуже класно розміщених спавнера і зробив простеньку фармилку на них. А з цим мені допомагав Боря. Також він мені продавав дуже багато всякого різного, і перш за все я у нього брав землю на ось ці рельєфчики. Адже я вирішив не просто забудувати річку, а зробити наче накриття і такий собі проплив під. Ой, скільки ж часу я витратив на те, щоб оце усе зробити таким, як воно стало. Ну, красивим наче. Також почав будувати свою базу. Задумка бази полягала у тому, щоб зробити чанк, який витягується з-під землі кристалом і перетворюється зверху у щось інше. А всередині розміщуються усі комунікації, усе, що мені потрібно. Знизу є ось такий порт, в який я привозитиму багатезно ресурсів, які я купив у Борі. На цьому етапі гри я проводив дуже багато часу на server. Тим самим добув достатньо ресурсів для того, щоб експериментувати, пробувати всякого різного собі набудувати. Також приготував ресурси, такі як скло, для того, щоб зверху урізноманітнити кристальчик. Трішки позастрявав в дверях, які сам зробив. Та. Ну і всерединці зробив всякі різні прохіди для того, щоб можна було запутати тих, хто непрохано прийшов на мою базу. Але це вже інше. Ось тут я перейшов до будування цього самого вихру і затягування блоків в кристал. Ну, наче так. А в наступній частині я планую показати те, що у мене вийшло. А зараз поглянемо реакцію на мою базу від Недлі і не тільки. О, Недлі, а нам то тебе якраз і треба. Тут таке, коротше, діло. У багатьох гравців є одне побажання, але ще лишилося, скажімо так, зібрати. От, наприклад, Голден. Підпишіть мою петицію. Ну, можемо зараз рушити до Аврорки, але, коротше, ми тобі покажемо.
Угу. Що там?
І що, Недлі, ти побачив нашу петицію?
А, да-да.
Що ти думаєш на рахунок неї?
Нормально, збирайте підписи.
Добре, добре, збираємо. До речі, Недлі, нюансик такий є.
Угу.
Ти бачив мою базу?
Угу.
Всередині?
Та Ні, ні, ні.
Ну от тоді чудово, тоді йдемо зараз дивитися на мою базу.
Пішли, пішли, пішли.
Коротше кажучи, от вона цей закрита, да? Там треба знайти кнопку, ходиш кнопку, клацаєш по кнопці, і вона бац, відкривається.
Ти десь тут стояв, да? Угу.
Єй! Коротше кажучи, в мене отака база. Е, вона сумбурненька, щоб ніхто не розібрався, що, де, куди. Е, тут у мене склад з блоками і два полублоки, щоб я на них запригнув і в будь-який сундук собі доставав. Всередині просто така штука, яка має з часом згнити, і воно буде таке, типу, зелененьке. Да. Вирішив, не знаю, якийсь такий дізіган незвичайненький, от такі от, оце от поставити. Не знаю, воно таке, типу, об'ємне, це от воно, не знаю, мені сподобалось просто.
Ну, я помітив, да.
І плюс відсилка на цього нового моба, наче. Він ж такий темний і з ядром. І от воно наче отак от виглядає прикольно. Тут склад просто з речима. Внизу у мене отут є фермочка плюс. Отут от ще можемо спуститися ось сюди.
Тут що?
У мене тут, коротше, є одне містечко. Фішка в тому, що тут є сундучки і труба, типу, яка ще до кінця згниє. Тут є вихід, і цей вихід веде нас, скажімо так, з ним треба обережно, треба на контролі і зразу вправо жатися, і от зразу пролазити. О. І тут в мене є трішки оформлене ось таке містечко.
А що це торчить? Ну.
Травичка, якщо не помиляюся. Е, ну, то тут я запарився трішки оформив, воно таке різних блоків, оце от. Да. Е, далі, чого тут іменно лодки з сундуками? В цих лодках були вони повністю заповнені піском, але завдяки от тому, що знизу є пара вагонеточок, буфер і отам ще є.
А де пісок?
І пісок втягнуло, воронки під лодками втягнуло пісок, і він попав в ту кімнатку, де ми вже були, там де пару сундуків. Це, так сказати, розгрузочний порт. Бо я багато плаваю до Борі, тягаю звідти блоків, того воно таке. Тур, тур, скажімо так, провів. Цей Фрізон, ти, ти нужен. Підпиши мою петицію. Так, все, Фрізон є. Все good. Дуже вдячний дуже. Пацани! О! <laughs>
Куда нам?
Це наш ботик. Ми не знаємо, що цей ботик робить.
Може він небезпечний.
Типу, він чогось отак от себе, я не знаю, як веде.
Чого він ходить реально?
І ми, і ми, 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 типу, фішка в тому, що ми за ним наблюдаємо, і це якийсь гравець, який просто-напросто, ну, от як, як робот.
На, нормально?
Туди-сюди, сюди, туди.
Він нормальний?
Він час від часу вбиває... О, знов сокира Фрізона. Він цю сокиру вкрав типу, з Фрізонової бази і сказав, що а може вона просто не потрібна. І все. Що в нього там немає динаміту цього разу?
Ні, нічого.
Добре.
Сокира одна.
Ех, заговорився я. Всім бібяо, зустрінемося в наступному відео, яке, думаю, вийде навіть дуже-дуже скоро.